З колядками, щедрівками та патріотичними піснями для підопічних терцентру та переселенців з Маріуполя влаштували різдвяно-новорічний концерт. Захід спільно організували підопічні терцентру та Українського товариства сліпих.
Хочемо підняти дух, хочемо вшанувати хвилиною мовчання наших хлопців, які на передовій, які воюють задля того, щоб ми отут були зараз. Хочемо привітати людей зі святами, вселити оптимізм, побажати віру в перемогу і в світле майбутнє нашої держави.
Терцентр – один із тих закладів міста, який чимало допомагає незрячим людям. Знаходять спільні заняття до душі та розвитку. І дозвілля теж проводять разом.
Дивлячись на ваші нескорені серця, це дійсно дуже правильно. І на колектив територіального центру е, запалюється свічка та, така сердечна, яка має горіти, тому що ми українці. Ми не зламні, ми не скорені. І це дійсно дуже добре, що колядки такі звучать, патріотичні пісні України нашої звучать.
На завершення заходу переселенець з Маріуполя Богдан Коваль виконав свою авторську композицію «Молитва за Україну». Згуртувавшись, українці непереможні.